Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися корисною інформацією про чат-боти для внутрішньо переміщених осіб, де ви можете знайти житло, влаштувати дитину в садочок чи до школи, відшукати рідних. Такі чат-боти надало Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тож давайте розглянемо. Перший чат-бот називається «Дитина не сама». Цей чат-бот пояснює дітям, що робити, якщо вона загубилася, надає інформацію щодо можливості отримати тимчасовий прихисток. Також є відповідне посилання, за яким ви його можете запустити. Якщо потрібно, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам напишу. Далі ще такий є чат-бот, який називається «Знайти рідних». Цей бот створили спеціально для того, щоб ви змогли знайти родичів або друзів, з якими через зрозумілу війну було втрачено контакт. Також ви там можете залишити свої особисті контакти, щоб вас теж могли відшукати у разі потреби. Також е, ще є один чат-бот, який має назву Education U A Bot. Тут міститься вся інформація про освітній процес в Україні та за кордоном. Ви можете тут дізнатися найголовніше, як влаштувати дитину в садочок чи до школи. Також там буде максимально доступна інформація про гуртки, дитячі заходи, відновлення документів про освіту. Education U A Bot, ви можете ним скористатися або у Телеграмі, так і прописати, але англійськими, і у Вайбері. Також ще є один чат-бот, який називається Save U A. Це чат-бот для адресної допомоги, який об'єднує і волонтерів, і людей у пошуках житла та транспорту. Він так само вам буде доступний як і в Телеграмі, так і у Вайбері. І ще є турбота про внутрішньо переміщених осіб, так і називається Турбота. За допомогою даного чат-бота ви можете знайти житло у новому регіоні, дізнатися, які вам необхідні документи для оформлення статусу внутрішньо переміщеною особою, де і як отримати допомогу, адреси та номерів телефонів ЦНАПів. От, от такі є чат-боти, які є корисними для внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви якимось із даних чат-ботів користувалися, можливо, маєте власний досвід, пишіть в коментарях, поділіться, будь ласка, чи дійсно а, ці чат-боти корисні для вас і чи дійсно вони вам стали в пригоді.